Добрий вечір, добрий вечір. І так я починаю. У Росії різко зросла кількість скарг на затримки зарплат і невиплату і затримку також 13 зарплат, бонусів, премій, надбавок трудових, порушення трудових прав, повідомляє прес-служба зовнішньої розвідки України. За даними Росстата, на початок грудня зафіксовано понад 70 тисяч таких звернень, з них більше як 26 тисяч через невиплату заробітної плати, що в 60 більш ніж торік. Також на третину збільшилася скарга на незаконні звільнення. Зазначають, що так зване економічне зростання Російської Федерації фактично тримається на військово-промисловому комплексі, тоді як падіння корпоративних прибутків посилює ризики затримок виплат і поглиблення економічної кризи. Ось такі новини з Росії по Росії.